Пропонуємо вашій увазі нове друковане видання Чернівецького музею історії та культури євреїв Буковини про Голокост «Піжмурки зі смертю. Дитячі розповіді про недитячу історію». Його авторами виступили Анна Ємчук, Микола Кушнір, Анна Тарновецька та Наталя Герасим. Книга, що призначена для дітей середнього шкільного віку, побачила світ у відомому київському видавництві «Дух і літера». Щоб пояснити підростаючому поколінню суть, технологію і наслідки геноциду проти єврейського населення в роки Другої світової війни, авторський колектив вдався до нестандартного підходу. Драматургію подій у книзі передано за допомогою техніки графічного роману.
Перед нами як музеєм постала проблема, як говорити з дітьми, як до дітей доносити ту непросту історію. І в основі цих пошуків, чи в результаті цих пошуків, власне, і народилося таке видання.
В основі книги реальні історії людей, які у дитячому віці пережили Голокост у Чернівцях. Пізніше, будучи вже у поважному віці, у численних інтерв'ю і розповідях вони повідали про те, що бачили на власні очі, а також те, що тривалий час берегла їхня родинна пам'ять.
У нас виникла книга, яка розповідає про життя чотирьох героїв від того моменту, як вони жили в Чернівцях, були звичайними дітьми, їм там 4-5 років до війни, як вони жили в мирному, звичайному місті, як потім війна позначилась на їхньому житті і як їхнє життя складалося потім. Тобто це люди, яким пощастило пережити Голокост, але вони на собі, будучи дітьми, дізналися, що це таке.
Для ілюстрації видання використано старі світлини із сімейних альбомів героїв, їх нащадків, а також інших колишніх і нинішніх чернівчан. Проте основні сцени зі спогадів проілюстровані малюнками талановитої чернівецької художниці Анни Тарновецької.
Часами це було важко, тому що це така доволі кропітка робота з історичними матеріалами, з локаціями, з героями, тому що вони базуються на реальних персонажах. У нас були теж архівні фотографії, як вони виглядали в різному віку. Тому це відрізняється від класичної такої системи, як малюють комікси, там з нуля героїв. Тобто нам треба було дотримуватись такого історичної достовірності.
Книга побудована так, щоб діти могли її читати і розуміти самостійно, з допомогою батьків чи старших друзів. Також вона може використовуватися і як посібник на уроках у школах. Для цього видання оснащене великим дидактичним апаратом, розробкою якого займалися досвідчені фахівці. Він охоплює переклади найважливіших документів окупаційної влади стосовно євреїв, карту гетто, глосарії, підсумкові тексти та контрольні питання до розділів тощо.
На сьогодні програма шкільної історії розглядає тему історії Голокосту тільки в 10-11 класі. А тема настільки важлива, що її варто, необхідно вивчати і в середніх класах. В цій книзі, крім графічного роману, є достатньо великі обсяги історичних джерел різноманітних і ціла серія завдань для опрацювання цих матеріалів. Тому ось таке поєднання, на нашу думку, виявилося для середнього шкільного віку найбільш оптимальним.
Ще однією особливістю видання є те, що окрім його героїв, про Голокост сучасним дітям розповідають майже їхні ровесники – двоє реальних учнів чернівецьких шкіл. У діалог між собою, який чергується із спогадами героїв, вони доступною мовою дають юним читачам багато важливої додаткової інформації, яка необхідна для розуміння історичного контексту подій, про які йдеться у книзі. Видання було підготовлено у рамках німецько-українського освітнього проєкту «Вчимося пам'ятати» у співпраці із єврейською громадою німецького міста Дюссельдорф, у якому і нині проживають чимало єврейських вихідців із Чернівців та Буковини. Підготовка і видання книги здійснені коштом Федерального міністерства закордонних справ Німеччини у рамках програми розширення співпраці із громадянським суспільством у країнах Східного партнерства та Росії. Придбати книгу можна у Чернівецькому музеї історії та культури євреїв Буковини або у видавництві «Дух і літера».